Гонка_озброєнь. Гумористичне науково-фантастичне оповідання Артура Кларка. Вперше опубліковано у журналі Adventure у квітні тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. Пізніше включено до збірки «Казки_Білого_Оленя». Як я вже не раз зауважував, ще нікому не вдавалося надовго притиснути до стінки Гаррі Первіса, неперевершеного байкаря Білого Оленя. У його наукових знаннях сумніватися не випадає, але де він їх нахапався? І чим виправдана та панібратська манера, з якою він згадує стількох членів королівського товариства? Треба визнати, є чимало таких, хто не вірить жодному його слову. Як на мене, це вже занадто, про що я нещодавно доволі рішуче заявив Білу Темплу. «Ти вічно нападаєш на Гаррі», – сказав я, – «але мусиш визнати, він розважає публіку, а більшість із нас і цього не вміє». «Якщо ти переходиш на особистості», – відрізав Біл, якого все ще гризла образа за те, що американський редактор повернув йому цілком серйозні оповідання з припискою «не смішно», то вийди і повтори це на дворі. Він зиркнув у вікно, побачив, що сніг досі валить як із відра, і квапливо додав. «Тільки не сьогодні, а, скажімо, колись улітку, якщо ми обидва трапимося тут тієї середи, коли воно настане. Хильнеш іще своєї улюбленої порції чистого ананасового соку?» «Дякую», – відповів я. «Колись я замовлю до нього джин, просто щоб тебе шокувати». Здається, я єдиний хлопець у Білому Олені, хто може пити, а може й не пити, і обирає останнє. На цьому розмова урвалася, бо саме надійшов предмет нашої дискусії. Зазвичай це лише підлило б масла у вогонь суперечки, але оскільки Гаррі був не сам, ми вирішили поводитися чемно, як слухняні хлопчики. «Привіт, народ!» – кинув Гаррі. «Знайомтеся, це мій друг Соллі Блумберг, найкращий фахівець зі спецефектів у Голлівуді». «Будьмо точними, Гаррі», – сумно промовив містер Блумберг голосом, що пасував би побитому спанієлю. «Не в Голлівуді, а поза Голлівудом». Гаррі відмахнувся від поправки. «Тим краще для тебе. Сол приїхав сюди, щоб застосувати свої таланти в британській кіноіндустрії». «А британська кіноіндустрія існує?» – стурбовано перепитав Соллі. На студії ніхто в цьому не був певен. «Ясна річ, існує і навіть процвітає. Уряд обкладає її податком на видовища, доводячи до банкрутства, а потім тримає на плаву, виділяючи величезні гранти. Ось так ми і робимо справи в цій країні. Ей, Дрю, а де книга відгуків? І подвійну нам обом. Солі пережив жахливі часи, йому треба трохи підкріпитися.
Не можу сказати, що окрім винуватого погляду, містер Блумберг справляв враження людини, яка зазнала страшних споневірянь. Він був охайно вдягнений у костюм від Гарт, Шафнер і Маркс, а кутики коміра його сорочки були пристібнуті ґудзиками десь посередині грудей. Це було завбачливо з боку виробників, бо так вони приховали частину, хоча й недостатню, його краватки. Мені стало цікаво, в чому ж його біда? Тільки б не антиамериканська діяльність, подумки благав я. Це могло б спровокувати нашого ручного комуніста, який саме мирно вивчав шахівницю в кутку. Ми всі співчутливо гмикнули, а Джон доволі прозоро натякнув. Може, полегшає, якщо виговоритися? Буде приємно для різноманіття послухати когось іншого. Не скромничай, Джоне, миттю встряв Гаррі. Я ще не втомився тебе слухати, але сумніваюся, що Соллі хоче пережити це знову. Скажи, друже. Ні, відповів містер Блумберг. Ти розкажи їм. Я знав, що цим і закінчиться, зітхнув Джон мені на вухо. З чого почати? Запитав Гаррі. З того разу, коли Ліліан Рос прийшла брати в тебе інтерв'ю? Тільки не з цього, здригнувся Соллі. Все почалося насправді тоді, коли ми знімали перший серіал про капітана Зума. Капітан Зум? Зловісно перепитав хтось. У цьому закладі це майже лайка, тільки не кажи, що ти відповідав за ту невимовну дурню. Спокійно, хлопці, втрутився Гаррі своїм найкращим заспокійливим тоном. Не будьте такими суворими. Ми не можемо до всього прикладати наші високі стандарти критики. Людям теж треба заробляти на життя. До того ж, мільйони дітлахів обожнюють капітана Зума. Ви ж не хочете розбити їхні маленькі серця, ще й напередодні Різдва. Якщо їм справді подобався капітан Зум, я б краще поскручував їм маленькі шиї. Які невідповідні сезону настрої. Мушу вибачитися за деяких моїх співвітчизників. Соллі. Стривайно, а як називався перший серіал? Капітан Зум і загроза з Марса. А, так, точно. А до речі, цікаво, чому нам завжди загрожує Марс? Гадаю, це почав той чолов'яга Велс. Одного дня ми можемо отримати великий міжпланетний позов про наклеп, якщо не доведемо, що марсіани були так само грубі щодо нас. На щастя, я ніколи не бачив загрози з Марса. А я бачив, простогнав хтось із глибини залу. Досі намагаюся забути. Але нас не цікавить сюжет, хоч би яким він був. Його написали троє чоловіків у барі на бульварі Вілшир. Ніхто достеменно не знає, чи загроза вийшла такою, бо сценаристи були п'яні, чи їм довелося напитися, щоб поглянути в очі цій загрозі. Якщо це звучить плутано, не переймайтеся. Усе, що хвилювало Соллі, це спецефекти, яких вимагав режисер.
Насамперед, йому довелося побудувати Марс. Для цього він півгодини гортав підкорення космосу, а потім виринув з ескізом, який Теслі перетворили на перезрілий апельсин, що плаває в порожнечі в оточенні неймовірної кількості зірок. Це було легко. З марсіанськими містами було складніше. Спробуйте вигадати цілком чужинську архітектуру, яка при цьому мала б сенс. Сумніваюся, що це можливо. Якщо вона працює, то хтось на землі її вже використав. Те, що врешті побудувала студія, нагадувало щось візантійське з нотками Френка Ллойда Райта. Той факт, що жодні двері нікуди не вели, не мав значення, аби на знімальному майданчику вистачало місця для фехтування і акробатичних трюків, яких вимагав сценарій. Так, так, фехтування. Уявіть цивілізацію, яка має атомну енергію, промені смерті, зорельоти, телебачення і тому подібні сучасні зручності. Але коли доходить до бійки між капітаном Зумом і лихим імператором Клаггом, годинник відмотується на пару століть назад. Купа солдатів стояли навколо, тримаючи смертоносні на вигляд променеві гармати, але ніколи їх не застосовували. Ну, майже ніколи. Час від часу сніп іскор переслідував капітана Зума і підсмалював йому штани. Але на цьому все. Припускаю, що, оскільки промені не могли рухатися швидше за світло, він завжди міг від них утекти. І все ж ті декоративні променеві гармати завдали всім чимало клопоту. Дивно, як Голлівуд може витрачати безліч зусиль на якусь дрібну деталь у фільмі, який є цілковитим мотлохом. Режисер капітана Зума мав пунктик щодо променевих гармат. Соллі спроєктував модель Марк один, яка скидалася на гібрид базуки та мушкетона. Він був цілком задоволений нею, і режисер теж, десь упродовж доби. А потім великий метр увірвався в студію, тримаючи в руках огидне створіння з фіолетового пластику з ручками, лінзами та важелями. «Поглянь на це, Соллі!» – видихнув він. «Малий купив це в супермаркеті, їх роздають із пачками хруму. Збери десять кришечок і отримай таку штуку. Чорт забирай, та вони ж кращі за наші, і вони працюють!» Він натиснув важіль, і тонкий струмінь води вистрілив через увесь майданчик і зник за зорельотом капітана Зума, де миттєво загасив цигарку, яка не мала права там горіти. Розлючений робітник сцени виринув із повітряного шлюзу, побачив, хто його облив, і швидко ретирувався, бурмочучи щось про свою профспілку. Соллі оглянув променеву гармату з роздратуванням, але й з дискримінацією знавця. Так, вона справді виглядала набагато переконливіше за все, що робив він. Він пішов у свій кабінет і пообіцяв подивитися, що можна з цим зробити.
У Марк два було вбудовано все, включно з телевізійним екраном. Якщо перед капітаном Зумом раптом виринав розлючений гікодерм, усе, що йому треба було зробити, це ввімкнути прилад, почекати, поки прогріються лампи, перевірити перемикач каналів, налаштувати точну настройку, підкрутити фокус, погратися з кадровою і рядковою розгорткою і тоді натиснути на гачок. На щастя, він був чоловіком неймовірно швидкої реакції. Режисер був вражений, і Марк два пішов у виробництво. Трохи іншу модель, Марк два А, створили для диявольських когорт імператора Клага. Звісно, не годилося, щоб обидві сторони мали однакову зброю. Я ж казав вам, що Pandemic Productions були педантами щодо точності. Усе йшло добре до перших чорнових переглядів і навіть довше. Поки актори грали, якщо можна вжити це слово, вони мусили цілитися з гармат і натискати на гачки так, ніби щось справді відбувається. Іскри, спалахи, однак накладалися на негатив пізніше, двома маленькими чоловічками в темній кімнаті, яку охороняли не гірше за Форт Нокс. Вони робили свою роботу добре, але згодом продюсер знову відчув уколи свого гіпертрофованого мистецького сумління. «Соллі», – сказав він, бавлячись із пластиковим страховиськом, яке дісталося Джуніору завдяки люб'язності Хруму, поживного сніданку. «Соллі, я все ще хочу гармату, яка щось робить». Соллі вчасно пригнувся, тож струмінь пролетів у нього над головою і похрестив фотографію Луелли Парсонс. «Ви ж не збираєтеся перезнімати все наново?» – заводив він. «Ні», – відповів продюсер з очевидним небажанням. «Доведеться використати те, що є. Але воно виглядає якось фальшиво». Він перегорнув сценарій на столі, а тоді пожвавішав. «Ось, наступного тижня ми починаємо епізод п'ятдесят чотири «Раби людей-слимаків». Так от, у людей-слимаків мають бути гармати. Тож я хотів би, щоб ти зробив ось що. Марк три завдав Солі чимало клопоту. Вона мала бути не лише цілком нової конструкції, але, як ви вже зрозуміли, мала щось робити. Це був виклик винахідливості Соллі. Утім, якщо дозволите запозичити у професора Тойнбі, це був виклик, що породив належну відповідь. У Марк три вклали чимало висококласної інженерної думки. На щастя, Соллі знав одного геніального техніка, який виручав його в подібних ситуаціях раніше, і саме він насправді стояв за цим. Ще як стояв, похмуро озвався містер Блумберг. Принцип полягав у використанні струменя повітря, що створювався невеликим, але надзвичайно потужним електричним вентилятором, у який потім впорскували дрібнодисперсний порошок.
Коли цю штуку налаштовували правильно, вона викидала вельми ефектний промінь і видавала ще ефектніший звук. Актори так її боялися, що їхня гра ставала напрочуд реалістичною. Продюсер був у захваті цілих три дні, а потім його охопив жахливий сумнів. «Соллі», – сказав він, – «ті чортові гармати надто хороші. Люди-слимаки розіб'ють капітана Зума в пух і прах. Ми мусимо дати йому щось краще». Саме в цей момент Соллі зрозумів, що сталося. Його втягнули в гонку озброєнь. Такс, це підводить нас до Марка чотири. Чи не так? Як же він працював? Ага, пригадую. Це був уславлений киснево-ацетиленовий пальник, у який впорскували різні хімікати, щоб отримати найкрасивіше полум'я. Варто було згадати, що з епізоду п'ятдесят «Загибель на Деймосі» студія перейшла з чорно-білого на каламутно-колір, і це відкрило великі можливості. Впорскуючи мідь, стронцій чи барій у струмінь, можна було отримати будь-який колір. Якщо ви думаєте, що на цьому етапі продюсер вдовольнився, то ви не знаєте Голлівуду. Деякі циніки, можливо, все ще сміються, коли на екрані спалахує гасло «Ars Gratia Artis», але таке ставлення, стверджую я, не відповідає фактам. Хіба такі старі викопні, як Мікеланджело, Рембрандт чи Тиціан, витратили б стільки часу, зусиль і грошей на пошуки досконалості, як це робили Pandemic Productions? Думаю, ні. Я не претендую на те, щоб пам'ятати всі моделі Марк, які Солі та його геніальний друг-інженер створили під час зйомок серіалу. Був один, що вистрілював потік кольорових кілець диму. Був високочастотний генератор, який створював величезні, але цілком нешкідливі іскри. Був особливо хитромудрий вигнутий промінь, створений струменем води, всередині якого відбивалося світло, що виглядало вкрай видовищно в темряві. І нарешті був Марк дванадцять. Марк тринадцять, поправив містер Блумберг. Звісно, як нерозумно з мого боку, який ще номер це міг бути? Марк тринадцять насправді не був портативною зброєю, хоча деякі з попередніх можна було назвати портативними лише з великою натяжкою. Це був диявольський пристрій, який мали встановити на Фобосі, щоб підкорити землю. Хоча Солі й пояснював мені їхній устрій, наукові принципи вислизають від мого простого розуму. Втім, хто я такий, щоб мірятися мізками з інтелектами, відповідальними за капітана Зума? Я можу лише повідомити, що промінь мав робити, а не як він це робив. Він мав запустити ланцюгову реакцію в атмосфері нашої нещасної планети, змушуючи азот і кисень з'єднуватися з украй згубними наслідками для земного життя.
Я не певен, сумувати чи радіти з того, що Солі залишив усі деталі казкового Марка тринадцять своєму талановитому помічникові. Хоча я й розпитував його досить довго, все, що він може мені казати, це те, що штуковина була близько шести футів заввишки і виглядала як гібрид двохсотдюймового телескопа та зенітної гармати. Не дуже допомагає, еге ж? Він також каже, що в тій бестії була купа радіоламп, а ще страшенно великий магніт, і вона безумовно мала створювати нешкідливу, але вражаючу електричну дугу, яку магніт міг би викривляти в усілякі цікаві форми. Так казав винахідник, і, попри все, досі немає підстав йому не вірити. Завдяки одному з тих нещасних випадків, що згодом виявляються привидінням, Солі не було на студії, коли вони випробували Марк тринадцять. На його велике роздратування того дня йому довелося бути в Мексиці. І як же тобі пощастило, Солі? Він чекав на міжміський дзвінок від одного зі своїх друзів, але коли той пролунав, це було не те повідомлення, на яке він сподівався. Марк тринадцять мав, м'яко кажучи, успіх. Ніхто достеменно не знав, що сталося, але дивом обійшлося без людських жертв, і пожежники змогли врятувати сусідні павільйони. Це було неймовірно, але факти не підлягали сумніву. Марк тринадцять мав бути фальшивим променем смерті, а виявився справжнім. Щось вилетіло з проектора і пройшло крізь стіну студії, ніби її там і не було. Власне, за мить її там і не стало. Лишилася тільки величезна діра, краї якої починали тліти. А потім завалився дах. Якщо Солі не зможе переконати еф бе ер, що це все помилка, йому краще залишитися по той бік кордону. Вже зараз Пентагон і комісія з атомної енергії стікаються до руїн. А що б ви зробили на місці Солі? Він був невинний, але як він міг це довести? Можливо, він би повернувся, щоб відповісти за все, якби не згадав, що колись найняв чоловіка, який агітував за Генрі Воллеса, ще в сорок восьмому. Це довелося б довго пояснювати. До того ж, Солі трохи втомився від капітана Зума, тож він тут. А хтось знає якусь британську кінокомпанію, де могла б бути вакансія для нього? Але тільки історичні фільми, будь ласка. Він не торкнеться нічого сучаснішого за арбалети. Якщо тобі сподобалось, не забудь підписатися на мій канал та поставити свою найкращу у світі вподобаєчку.